A top expert saying another wave of COVID nineteen outbreaks could hit China soon.
Китаєм може прокотитися нова хвиля ковід дев'ятнадцять, вважає провідний експерт.
That's as masses of children in China battle a major pneumonia outbreak.
Водночас діти в країні масово хворіють на пневмонію.
Another leak from a Chinese lab.
Черговий витік із китайської лабораторії.
Some are raising the question after multiple med students at one Chinese lab started battles with cancer in quick succession.
У кількох студентів-медиків виявили рак. Це викликало багато питань.
Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Another wave of COVID nineteen could hit China soon.
Чергова хвиля ковід дев'ятнадцять може незабаром прокотитися Китаєм, так вважає провідний китайський епідеміолог.
The estimate coming from a top Chinese epidemiologist. Zhong Nanshan is the lead scientist at China's National Health Commission.
Джун Наншань, головний науковий співробітник Китайської національної комісії з охорони здоров'я.
He estimates a new wave of COVID nineteen infections could emerge in November and last through next January.
За його оцінками, нова хвиля ковід дев'ятнадцять може початися в листопаді і триватиме до січня наступного року.
That's based on modeling results, and he's calling on Chinese citizens to get vaccinated.
Він закликає китайських громадян знову вакцинуватися. Водночас китайські лікарні переповнені дітьми з пневмонією.
This as children infected with pneumonia continue flooding hospitals across China.
Наразі кількість місць у стаціонарі дуже обмежена, пацієнтам важко отримати тут ліжко.
A children's hospital in Henan is seeing almost three thousand patients per day.
Дитяча лікарня у провінції Хенань приймає майже три тисячі пацієнтів на день.
A children's hospital in Beijing has over four hundred patients seeking treatment, almost three times the normal average.
Медустанова у Пекіні понад чотириста пацієнтів, це майже втричі більше, ніж зазвичай. Водночас влада різних районів Китаю опублікувала екстрені повідомлення, в яких просить громадян носити маски.
Meanwhile, authorities from different parts of China have published emergency notices asking citizens to wear masks.
У провінції Аньхой стан дітей із пневмонією настільки тяжкий, що маленьким пацієнтам доводиться проводити очищення легень.
In Anhui province, some pneumonia infections in children are so bad that patients must undergo special treatment to clean the lungs.
В одній з лікарень щодня проводять по п'ятдесят таких процедур.
One hospital there has been doing fifty such treatments daily.
На тлі цієї хвилі пневмонії деякі запитують, чи не спричинені ці випадки вірусом ковід дев'ятнадцять.
The recent wave of pneumonia infections have some wondering if respiratory tract infections are actually caused by COVID nineteen. A handful of postgraduate students working at a lab inside a Chinese medical school are reportedly battling cancer.
У кількох аспірантів, які працюють у лабораторії одного з китайських медичних вишів, імовірно виявили рак. Адміністрацію інституту вже звинуватили у прихованні діагнозів.
Some are accusing school officials of covering up the diagnosis. But now a bigger question has come out.
Водночас виникло ще серйозніше питання, що відбувається всередині лабораторії.
What's happening inside the lab?
At least two doctoral students and one postdoctoral fellow facing new cancer diagnoses.
Онкологічні захворювання виявили принаймні у двох аспірантів та одного постдокторанта. Усі троє працювали в лабораторії Центру раку молочної залози при університеті Сунь Ятсена на півдні Китаю.
All three worked in a lab at the Breast Cancer Center at Sun Yat-sen University in southern China. All three were also in their twenties at the time they were diagnosed with cancer this year.
На момент встановлення діагнозу всім трьом було від двадцяти до тридцяти років. Постдокторант Хуан Мінь на початку цього місяця поділилася новиною про свою хворобу в інтернеті.
Postdoctoral fellow Huang Min shared the diagnosis from earlier this month online.
Рак підшлункової залози у двадцять дев'ять років.
Pancreatic cancer at twenty-nine years old. Now, doctors say she has just months to live.
Тепер лікарі кажуть, що їй лишилося жити лише кілька місяців.
The hospital admitted that three people involved with the lab contracted cancer, including Huang Min, though it denied that any current students were suffering from it.
Лікарня підтвердила, що всі три працівники лабораторії, зокрема й Хуан Мінь, справді захворіли. Ще кілька студентів також опинилися у групі ризику.
A few other students from the same research team are waiting for their own The Breast Cancer Center reacted promptly to the reports.
Вони здали аналізи й очікують на результати. Центр раку молочної залози оперативно відреагував на ці повідомлення.
Wang was kicked out of her research team's group chat soon after she was diagnosed.
Хуан виключили з групового чату її дослідницької групи незабаром після того, як їй було поставлено діагноз.
Her medical records are also no longer available in the hospital system.
Її медична картка також більше недоступна в електронній базі лікарні.
The center shut down the system around the same time, citing system maintenance.
Адміністрація пояснює це технічними роботами. Також на кадрах видно, що частину лабораторії демонтували.
What's more, video shows what appears to be a section of lab being torn down.
У виші пояснили, що рішення про це було ухвалено після пожежної перевірки.
The institute explained the decision to do so was made after a fire inspection.
Ця тема швидко набрала популярності на Вейбо, китайській версії Твіттеру, однак так само швидко вона зазнала цензури.
The issue quickly landed on the trending topic. Very promptly, the topic seemingly faced censorship from Beijing's firewall.
Згадки про неї зникли з китайського інтернету. Експерт з питань Китаю вважає, що ці випадки захворювання на рак не збіг.
A China affairs expert says he believes the cancer cases aren't coincidence.
在这么一个小小的实验室里边，
У такій маленькій лабораторії стільки людей одне за одним хворіють на рак. Для цього має бути вагома причина. Найбільш імовірне і розумне пояснення таке, що там проводять якісь небезпечні дослідження.
有一个。
Вважають, що Центр раку молочної залози проводить різноманітні наукові експерименти.
The Breast Cancer Center is said to focus on research studies.
Можливо, вони проводять дослідження раку чи ракових вірусів, щоб урятувати життя людей. Але в них може бути інша мета, наприклад, дослідження та розроблення біологічної чи біохімічної зброї.
Експерт з питань Китаю Тан Цзіньюань припустив, що в лабораторії міг статися витік, і така ідея не нова.
China affairs analyst Tang Jingyuan suggested the situation could suggest some kind of lab leak.
Chinese lab leak is nothing new.
Останні три роки надходило дедалі більше доказів того, що джерелом пандемії ковід дев'ятнадцять могла бути лабораторія в Ухані.
In the last three years, more evidence has hinted that a lab leak in Wuhan could have been the source of the COVID nineteen pandemic.
Компартія Китаю відмовилася від будь-яких сторонніх розслідувань походження вірусу на території країни.
The Chinese Communist Party has refused any third-party investigation into the origins of the virus inside China.
Слід зазначити, що невдовзі після виявлення вірусу Пекін закрив китайську лабораторію, яка опублікувала результати дослідження.
Worth noting, Beijing shut down the Chinese lab that published virus sequences deep cleaned a wet market in Wuhan after the country's first major public outbreak was discovered.
Влада також провела глибоке очищення ринку в місті Ухань. Пізніше Пекін запровадив жорсткі торгові обмеження щодо Австралії.
Beijing later imposed harsh trade controls on Australia in a move seen as retaliation after then Prime Minister Scott Morrison called for an independent probe into the origin of the virus.
Це була відповідь на заяву колишнього прем'єр-міністра Скотта Моррісона. Той закликав провести незалежне розслідування походження вірусу.
The world's largest known online disinformation campaign reportedly targeting lawmakers, businesses, and residents on American soil.
Виявлено найбільшу в світі кампанію з дезінформації в інтернеті. Ймовірно, вона спрямована на законодавців, підприємства та жителів США.
And according to court documents, it was created by the Chinese Communist Party.
А розпочала її, згідно з журналістським розслідуванням, Комуністична партія Китаю.
A C N N report looked into documents from social media companies and court filings.
сі ен ен вивчила документи компаній, які володіють соцмережами, а також судові справи.
It explains the campaign operates through a network known as Spamouflage or Dragon Bridge.
У своєму звіті вона стверджує, що кампанія діє через мережу, відому як Spamouflage або Dragon Bridge.
It works by launching an onslaught of social media posts across nearly every major platform.
Вона автоматично створює пости у соціальних мережах практично на всіх головних платформах, публічно засуджуючи об'єкт переслідування та в деяких випадках загрожуючи насильством.
Media posts across nearly every major platform, publicly denouncing the target and in some cases threatening violence.
Мені дуже страшно. Вони використовують слова ненависті.
They will make life very uncomfortable for those who speak ill of China.
Вони зроблять життя тих, хто погано відгукується про Китай, дуже некомфортним.
And reaching out to law enforcement only goes so far.
Допомагає лише звернення до правоохоронних органів. Після цього соцмережі такі облікові записи блокуються, але зловмисники щодня масово створюють нові.
Social media platforms have sent out widespread bans to eradicate the accounts. But malicious actors create new ones en masse daily.
Держдепартамент називає це частиною стратегії Пекіна, спрямованою на те, щоб змусити замовкнути критиків китайського режиму по всьому світу.
The State Department describes it as part of Beijing's strategy to silence critics of the Chinese regime around the world.
На це ка пе ка виділяє мільярди доларів.
An act that the C C P pours billions of dollars into funding.
Уперше мережу виявили понад чотири роки тому.
The network was first found over four years ago, but federal prosecutors and Meta linked the operation to Chinese police in recent months.
Останніми місяцями федеральні прокурори та Мета заявили, що кампанія має зв'язки з китайською поліцією.